На спеціально визначених майданчиках у розпалі продаж новорічних ялинок та сосен. Дерева можна придбати від сорока гривень. За словами досвідчених продавців, ялинки та сосни привезені із місцевих лісгоспів, де обираються найкращі дерева.
Ви візьмеш одну, <laughs> десь зрубаєш, і що? За неї заплати триста гривень? І що це буде? Не буде заробітку, буде свій ущерб.
Ну, ми кожного року займаємося ли- ялинками. У нас високої печі, самопосів, определенна ді- ділянка. В сільської ради документ виписуємо і їдемо сюди на базар кожного року.
Якщо брати по цьому році, то взагалі можна сказати, що слабо геть беруть. Не те й не те. Ялиночка, бачите, виписується вона дорогше, о, сосна трохи дешевше. Такі тридцять, тридцять п'ять, сорок, як яка, о, такі меншенькі. сто гривники вже до, до двох метрів. О, там вісімдесят. Як, як з людиною договоришся, сторгуєшся, теж дивишся по цих людях. Прийдуть, вони теж кривляться, бо грошей немає, понятно там.
Окрім добросовісних продавців, правоохоронці застали трьох чоловіків, котрі пропонували перехожим щойно зрубані соснові дерева. Документів на їх вирубку та продаж вони не мали. Відтак екологи склали відповідні протоколи про адміністративні правопорушення. Чоловікам доведеться сплатити штрафи.
Покарання від вісімдесяти п'яти гривень до п'ятсот двадцяти п'яти гривень штрафу, однак не враховуючи ще шкоди, яка заподіяна екосистемі. Тобто за окреме дерево Державної екологічної інспекції визначається шкода, яка задіяна цим екосистемі.
Спільні рейди правоохоронців та екологів триватимуть до завершення передсвяткової торгівлі новорічними деревами. Крім того, поліційні патрулі забезпечать охорону від вандалів ялинки, що ростуть в обласному центрі поблизу адміністративних будівель та у парковій зоні.